Чиновник НАТО запропонував Україні поступитися територіями в обмін на вступ до НАТО. Чули. Як ви до цього ставитесь, за чи проти?
І різко негативно. Такого не може бути. Е, не в такий час, та в принципі ніколи. Е, це поступки заради чого? Заради людей, за що тоді гинуть наші солдати? Скільки вже територій відвойовано, і території повинні бути повернуті. На жаль, в них є певна ціна, ціна в цього, але,
Деякі наші західні партнери вже трішечки, знаєте, так підштовхують нас до того, щоб ми йшли на перемовини. Ось як з цим?
на жаль, цей міжнародний тиск був, є і буде, але що з того? Домовлятися з ким, з чим? З розумною людиною чи страною, країною можливо, але хто тут розумний? <laughs> Тому що до чого ну, це знову приводить нас? До того, що будуть повтори. Треба бути рішучими в цьому. І поступок не може бути. Як боротися, не знаю, мені здається, тут просто наполягати на своєму. Просто уявити, що у якійсь країні Є С, в НАТО, неважливо, відбулася, не дай Боже, така б ситуація. Вони б теж тиснули на інші країни. І якщо б на них такий тиск відбувався, вони б здалися. Просто цікаво запитати в них. Ні. Мені здається, вони також не поступилися.
Ну, це явно є російським наративом. В Росії є лобі по всьому світу, як ми бачимо, і, власне, у НАТО також. Буквально день назад Сар- Саркозі заявив щось подібне, і ми розуміємо, що це новий вкид для того, щоб витягнути Україну на перемовини.
Дуже цікаво було б відслідкувати його увагу, якби військові дії відбувалися на території країн НАТО, або там, ну, в Америці, зокрема. Що б він би відповів би на такий запит?
Ну, що б відповів, я не знаю, але здогадуюся, яка була б його реакція. Скоріш за все, він десь під пальмами вже витрачав би ці московські кошти, які отримав за подібні наративи.
Тобто ви думаєте, що все ж таки чиновнику НАТО заплатили за це?
Ну, сто процентів ні з того, ні всього людина, яка є а, там на своєму рівні якимось клерком, вдруг, яка ніколи не робила ніяких заяв, тим більше політичних, вдруг виходить на е, світові штальти і заявляє подібні речі. Ну, це м, більш-менш дивно.
Не віддамо наші території, бо ми за них будемо прям, ну, боротись, да? Не скажу, що до останнього українця, не дай Боже, тако буде, да? Але я гадаю, що наші хлопці прям зможуть з ними прям, коротше, їх всіх повбивати, да, і вибачаюсь. <laughs> І ми просто, і так, і так ми будемо там, не, не думайте про це.
Без сумнівів у вас.
Да, да, звичайно. Хай він на то дає, коротше, Аляску, да, Росія, а він нехай нас не чіпає, добре? Щоб там усе, все. У нас все буде добре. Ми, жінки, підемо воювати і все ми все разом зробимо. Ми ж хитрі, да? Ми ж...
Ви вже готові.
Да.
Ви вже купили камуфляж
Ще ні, ще жарко. <laughs> Ще грошей нема, вибачай.
Я проти, я вважаю, що цей компроміс не є виправданим. А, ніяких реалістичних а, сподівань на нього не можна покладати, тому що Путін не зупиниться. І в мене великі сумніви з приводу того, що НАТО захищатиме Україну, як всі інші території. Сама ідея, що Україна буде поділена, мені дуже не подобається, тому що це загроза суверенітету, абсолютно така очевидна і пряма. І я думаю, ми не повинні віддавати свої ж території. Ні заради членства, ні заради якихось політичних амбіцій або хвороб правителів інших країн.
Я максимально проти цього всього, тому що, якщо ну, я би йому задав таке питання, чи готовий ти, до прикладу, зійти зі свого поста чиновника НАТО на рахунок того, що Путін просто скаже, ми віддаємо території. Що він сказав? Він би сидів задумався, а навіщо мені, я заробляю хороші гроші тут і тому подібне. Він би просто так не віддав. Так же само наразі українці свої території просто так не віддадуть заради якогось там миру. То, що всі прекрасно розуміють, мир він буде, але не знати на скільки часу. Сьогодні віддали ці території, через рік маємо віддати вже всю Україну. Нехай він іде <laughs> як можна подалі з своїми пропозиціями. Сісти поговорити, це немає ніякого сенсу, тому що Путін цьому ніяку, ну, участь не візьме, того що він в міжнародному, міжнародному розшуку. Його, якщо він кудись піде, ну, його максимально зловлять. Моментально, одним словом. І то там вже починаються ці його конч <clears throat> дуже кльові, ну, так би сказати, в лапках, да.
в лапках.
<laughs> Люди, вони почнуть чмирити всю Європу, всіх людей і будуть знову погрожувати, а знаючи, що у них такі розумово відсталі люди, е, населення, то вони можуть і застосувати ядерку. Спочатку треба висунути їх з території, після цього взяти вже, зробити комнату з рішоткою для Путіна, і там зробити стіл перемовин, і на цьому так.
І, і заграти його туди після цих перемовин.
Да, і після перемовин просто взяти його там, грохнути. <laughs> Та й все.